Так, будь ласка.
У нашому історичному музеї Веселинівської ОТГ, як і по всій Україні, проводяться відповідні заходи, призначені відзначити історію нашого краю, нашої малої батьківщини, невід'ємно від історії нашої України. Музеї відіграють величезну роль у патріотичному вихованні народу, тому і у нашій громаді були створені не лише бувший районний, а сьогодні громадівський, але й музеї окремих населених пунктів. Веселиново в приміщенні бувшої гімназії, Новосвітлівки в приміщенні школи, при інших школах.
Колишній.
Два із них були офіційно зареєстровані в обладміністрації. І, на жаль, саме вони сьогодні припинили своє існування. І це тоді, коли йде страшна війна, коли українців треба ще більше виховувати любов до історії свого народу і у дітей, і у дорослих, прагнення захищати свою любиму Україну. Тому ми, учасники зібрання членів Ради Громадівського історичного музею, Ради ветеранів громади, членів клубу любителів книги Веселинівської публічної бібліотеки, пропонуємо депутатам Ради Веселинівської ОТГ, керівництву громади звернути увагу на таку насущну потребу у відновленні роботи вказаних музеїв. Крім того, звертаємо увагу на можливість розгортання експозиції музею СМТ Веселиново в пустуючому приміщенні колишньої редакції районної газети «Зоря», яка належить громаді Веселинового і колись було передане територіальному відділенню Компартії України. Сьогодні, після декомунізації, воно може бути повернуте у власність громади, передане історичному музею громади, і там можна відновити роботу закинутого історичного музею ПТ Веселиново СМТ, колись зареєстрованого при гімназії. Ще раз просимо вирішити це питання, бо веселинівці здобули багато нагород, відзнак в області, навіть державі, саме в питаннях патріотичного виховання. Народний хор «Веселинка», індивідуальні співаки української пісні, народні умільці в'язання кукол-мотанок, української вишиванки і так далі. А виставити їх вироби, їх творчість немає де. Ми хочемо це звернення направити в адміністрацію громади, раду депутатів, в інтернет-об'єднання «Наше Веселинове».
Так, покажіть подписи. Так. Значить, запис, відеозапис ведеться безпосередньо на порозі нашого краєзнавчого музею. В общем, все, що наше краєзнавче, треба якось оберігати. Так, дякую, Андрійович.